Варя затиснула рот руками, намагаючись стримати крик. Ганна замотала головою, немов заперечуючи те, що бачили її очі. Пасажири, що повернулися, не виглядали такими, як раніше. Більш того, вони не виглядали живими, незважаючи на те, що рухалися, і ворушили щелепами, ніби щось пережовуючи. Дві жінки і троє чоловіків. Від них віяло холодом та смертю. На понівічених обличчях блищала обмерзла кров. Очі були сірі, скляні, а в одного хлопця таки зовсім замість очей були чорні, як сажа дірки. Не звертаючи уваги на застиглих від жаху людей біля каси, п'ятеро тих, хто повернувся, рушили в бік підсобних приміщень. З кожним кроком з них на підлогу обсипалася кривава крига. Коли вони зникли в темному коридорі, Матвія вирвало, а у Варі ноги підкосилися, але Федір встиг підхопити її. Валентин приголомшено подивився на свої тремтячі руки і вимовив сипло: «Я марю. Таке просто не може бути правдою». Ганна закрила обличчя долонями, немов таким чином намагаючись сховатися від страшної реальності. «Вони всі мертві», важко дихаючи, сказав Матвій. «У них мертві очі. Вони мертві. Мені потрібно додому, я більше цього не витримаю». З боку підсобних приміщень почувся гул. Коридор осяяв яскравий спалах, потім ще один і ще. Здавалося, що там били блискавки. Це видовище тривало близько хвилини, після чого гул вщух. Коридор знову занурився в темряву, і з нього один за одним почали виходити понівічені пасажири. Ось тільки одяг у них тепер був інший, і деякі йшли не з порожніми руками. Літня жінка, яку не зміг врятувати Федір, була вдягнена в клаптеву сіру шубу. Голову і нижню частину обличчя прикривала вовняна хустка. За собою вона котила візок із двома об'ємними темно-зеленими контейнерами. На безокому хлопцеві тепер була поліцейська форма, новенька, випрасувана, але вже просякнута кров'ю в деяких місцях. За псевдополіцейським рухався мужик у тілогрійці та шапці з зав'язаними на підборідді тасьмами. У руці він тримав велику дерев'яну лопату. Рудоволоса жінка в синій уніформі з жахливим понівіченим обличчям попрямувала до каси. Вона йшла, підволакуючи ногу і видаючи шиплячі звуки при кожному кроці. Останнім шкандибав старий у чорному плащі, у капелюсі зі скрипкою і смичком у руках. «Що це за хрінь?» – видавив Валентин. «Як це все, бляха, розуміти?»
Запитай що-небудь легше. Нервово відгукнувся Федір. Він стискав у кулаці планку так сильно, що кісточки побіліли. Вони моторошні, але, схоже, не агресивні. Зробила висновок Ганна, дивлячись, як пасажири, що повернулися, розходяться в різні боки. Рудоволоса зайшла в приміщення каси, сіла в крісло, поклала на стійку перед собою залізничний квиток і застигла. Кров, стікаючи з чола, потрапляла в її скляні очі, проте вона цього ніби не помічала. Літня жінка підкотила візок до виходу з вокзалу, без зусиль зняла з нього контейнери і почала бурмотіти хрипуватим, безбарвним голосом.
Пиріжки, пиріжки з повидлом, з картоплею, з м'ясом. Пиріжки.
Хлопець у поліцейській формі і мужик із лопатою вийшли на вулицю, а старий став біля стіни і почав грати на скрипці, хоча грою ці скрипучі звуки важко було назвати. Касирка, продавчиня, вуличний музикант, поліцейський та двірник, прошепотіла Ганна. У цьому має бути якийсь сенс. Вони як механічні ляльки, зазначив Федір. Таке відчуття, що їх запрограмували робити те, що вони роблять. З острахом поглядаючи на музиканта і продавчиню, Федір якось крадькома перетнув зал і вийшов на вулицю. Двірник, як і належить двірнику, розчищав лопатою сніг на площі, а поліцейський, дивлячись чітко перед собою, ходив біля платформи. Федір повернувся в будівлю та підійшов до літньої жінки.
Пиріжки.
Повторювала вона знову і знову.
Пиріжки з повидлом, з картоплею, з м'ясом.
Вибачте, що не зміг вам допомогти, промовив Федір. Я намагався, але не зміг. З тим самим успіхом він би міг звертатися до ліхтарного стовпа. На понівіченому обличчі жінки не з'явилося жодної емоції. У мертвих очах не було ані найменшої іскорки свідомості. Ганна, Варя, Матвій і Валентин усе ще стояли біля каси. Нам потрібно розпалити багаття, заявив Федір, підійшовши до них. Без багаття ми пропадемо. Так, тут коїться цілковита чортівня, але нам не можна сидіти, склавши руки. А тепер питання життя і смерті, чи є в кого-небудь запальничка?
Валентин почав судомно шарити по кишенях. Була. Точно була. Він вийняв запальничку і показав її з таким виглядом, немов це була найцінніша реліквія. Ось. Федір полегшено видихнув. Фу, виходить, поживемо ще. А тепер за роботу. Крім крісел, тут немає нічого, що може горіти, тож будемо палити їх. Але якщо хто захоче піти до лісу по дрова, я особисто утримувати не буду. Він подивився на Матвія, немов запитуючи, чи не бажає той проявити вбивчу ініціативу. Жарт, звісно, вийшов так собі, але, на його думку, він зараз був необхідний, щоб знизити напругу. Дуже дотепно. Пробурчав Матвій, а потім видав короткий істеричний сміх. Ганна подивилася на Федора як на лідера, який не розгубився і не здався. І ще дещо, сказав він. Якщо в когось знайдеться якийсь папір для розпалювання, буде зовсім чудово. Ганна знайшла в кишені магазинний чек, Валентин – три бумажні купюри, Варя – ключі з пластмасовим брелком. Підійде, пластмаса добре горить. Схвалив Федір. Здивував усіх Матвій, який вийняв із кишені паспорт. Тримай, якщо це допоможе розпалити багаття. Ще й як допоможе, зраділа Ганна. Федір спіймав себе на думці, що часом необхідно зовсім небагато, щоб повернути надію. Всього лише треба поставити перед собою мету. І зараз ця мета – вогонь. Так, він задумався. Багаття будемо палити на вулиці, поруч із виходом. Тут, самі розумієте, диму буде багато. Усі погодилися і взялися до роботи. Крісла були не прикручені, і це дуже полегшувало завдання. Кидай сюди. Чоловіки просто піднімали їх і жбурляли у підлогу. Меблі розліталися на шматки, крихкими виявилися, наче ті, хто їх робив, майстрували тимчасові декорації, не надто придатні для використання в побуті. Жінки збирали дерев'яні планки і відносили до виходу. Скрипаль продовжував байдуже пиляти струни, видаючи звуки, схожі на котячий крик, а продавчиня, не замовкаючи ні на секунду, продовжувала пропонувати пиріжки.
Пиріжки.
Федір розламав сьоме за рахунком крісло і вже взявся за наступне, як вокзальні двері відчинилися, і в залу війшов безокий поліцейський. Порушення! Прохрипів він. Порушення! Усі застигли. Варя впустила уламки, які несла до виходу. Поліцейський витягнув руку.
Вас буде покарано за порушення порядку.
Його голос був схожий на скрегіт заліза.
Буде покарано.
Він кинувся вперед, схопив Варю за плечі і з нелюдською силою жбурнув у стіну. Дівчина вдарилася потилицею, впала на підлогу, зробила судомний вдих і застигла.
Федір кинув у мерця крісло, потім підняв один з уламків і кинувся в атаку, видавши крізь зуби майже звіриний рик. Завдав удару по голові, але тут же безокий стиснув пальці на його шиї. Він повалив його, притиснув до підлоги і почав душити. Валентин і Матвій злякано позадкували, проте Ганна не розгубилася і прийшла на допомогу Федору. Вона схопила гостру тріску розміром із долоню, підбігла і, різко видихнувши, встромила її в шию поліцейському. Той якось по-пташиному смикнув головою. А потім, широко розкривши рот, зашипів, але хватки не послабив. Задихаючись, Федір ударив його кулаком по носу, по горлу. Сили закінчувалися, легені благали хоча б про один ковток повітря. З усіх думок залишилася тільки одна. Потрібно вижити, вижити. Він встромив пальці в очні ями мерця, а Ганна завдала ще удар у шию тріскою. Бубніла продавчиня. Музикант посилив натиск смичка на струни, видавши зовсім огидні звуки. Ганна з лютим виразом на обличчі вдарила поліцейського тріскою у вухо, але той цього начебто й не помітив. Федір відчув, що ось-ось знепритомніє. Пальці, що стискали горло, здавалися йому залізними. «Відійди!» – пронизливо заволав Матвій, звертаючись до Ганни. Худий, як жердина, кволий на вигляд, але він знайшов у собі сили підняти над головою крісло і обрушити його на голову мерця. Потужно вийшло, і це допомогло. Поліцейський ще ширше розкрив рота, розтиснув пальці і завалився набік. Матвій знову вдарив його кріслом. «Не напрягай мене, сука!» З люттю крикнув він. «Мене не можна напрягати!» Федір відкашлявся, зробив глибокий подих і, прийшовши до тями, кинувся на мерця. Обхопив його голову руками і почав із люттю бити потилицею об підлогу. А, падла! Адреналін кипів у крові, лють знаходила вихід у кожному ударі. Череп поліцейського розколовся, вивалилися мізки. Але Федір продовжував бити, не в силах зупинитися. «Досить!» – вигукнула Ганна, але це не подіяло. «Досить! Перестань, Федоре! Зупинись!» Він зупинився, струснув головою, позбувшись мороку безконтрольного гніву. Ми впоралися. Уже спокійніше промовила Ганна, поклавши долоню на його плече. Він кивнув.
Так, ми впоралися. Що з Варею? Дівчина виявилася мертвою. Її голова була повернута під неприроднім кутом. О Боже, ні! Заплакала Ганна. Матвій зняв окуляри, заплющив очі, потер пальцями скроні. Валентин стояв осторонь, тремтів і бурмотів про те, що хотів допомогти, але не зміг зрушити з місця. Його погляд метушився по залу, ніби не в змозі зафіксуватися на чомусь одному. Федір ледь стримував сльози. Йому нестерпно хотілося вигукнути «Прокинься, Варю, прокинься!» Немов цей його заклик якимось дивом міг оживити дівчину. Але ще в нього було сильне бажання покарати винного в її смерті, того, хто стоїть за всім цим кошмаром. Я хотів допомогти, виправдовувався Валентин. Ніхера ти не хотів, мудень бородатий. Зиркнув на нього Матвій. Мене засанцем називав, а сам... Він махнув рукою, вирішивши не договорювати. З болем в очах дивлячись на Варю, Федір подумав про те, що, по суті, зобов'язаний цьому худорлявому та психованому очкарику життям. Ще нещодавно Федір вважав його слабкою ланкою, і на те було багато підстав. Деякі люди вміють дивувати. Вічно ниючий мажор може перетворитися на героя, а той, на кого розраховуєш, перетворюється на боягуза. Варя раптом сіпнулася, немов через її тендітне тіло пройшов електричний струм. Ганна зойкнула, а Федір ледь не вимовив «бути не може». Стримався, бо зрозумів, що слова ці дурні. Тут усе може бути, навіть воскресіння. Вона жива, наблизився до решти Валентин. Варя заворушилася, ніби прокидаючись від сну, незграбно, постійно смикаючись, підвелася і рушила до підсобних приміщень. При цьому її голова була повернена до правого плеча, а очі немов би дивилися в нікуди. Мені все більше здається, що я збожеволіла, тихо сказала Ганна. Не хочу стати такою ж, як ці. Вона довго підбирала відповідне слово і нарешті знайшла. Істоти. Істоти – це щось живе, заперечив Матвій, а це мерці, як у якомусь довбаному фільмі жахів. Але ось що дивно, мені чомусь більше не страшно. Ще нещодавно готовий був обісратися від страху. А тепер... Навіть і не знаю, що тепер. У голові повний бардак і жити хочеться. Ніколи ще так не хотілося жити. Дякую тобі, сказав Федір, і вам, Ганно, якби не ви. Матвій посміхнувся. Ха, адже ми в одній команді, вірно? А взагалі, якщо чесно, я сам себе здивував. Ніколи хоробрим себе не назвав би. Ніколи в житті нікого не бив, тим паче кріслом. І тим паче мерця, додала Ганна.
Поліцейський заворушився, піднявся на коліна і поповз. Його рухи були млявими, з розколотого черепа вивалювалися закривавлені шматки. Потрібно його добити, стривожився Валентин. Ганна похитала головою. Не треба. Ти ж бачиш, він більше не небезпечний. Нехай собі повзає. У коридорі знову пролунав гул, який супроводжувався спалахами яскравого світла. Це тривало секунд тридцять, а потім у зал вийшла Варя. На ній був білий халат, на голові шапочка. Перед собою дівчина без зусиль штовхала холодильник на колесах із написом «Морозиво». Ось, значить, як. Насупилася Ганна. Вона стала продавчиною морозива. Це місце наповнюється своєрідним населенням. Варя встала поруч із продавчиною пиріжками і почала монотонно зазивати.
Морозиво, морозиво фруктове, ескімо, пломбір, морозиво.
Федір підійшов до Варі. Можна мені одне ескімо? Мертва дівчина замовкла на півслові. Кілька секунд стояла, немов намагаючись збагнути, що тепер робити. Потім відчинила панель холодильника, вийняла ескімо на паличці і простягнула Федору. «Дякую», – сказав він, і обережно, ніби готову будь-якої миті вибухнути гранату, взяв морозиво. Виглядало воно цілком звичайним. «Не раджу пробувати», – застеріг Матвій. «Віддай бородатому. Нехай зжере, ми подивимося». «Ага, хрін вам», – обурився Валентин. Федір зітхнув і поклав ескімо на панель холодильника. «Не будемо ризикувати. Не зараз. Давайте займемося багаттям». У скрипки лопнула струна. Поліцейський уперся головою в стіну, але все одно намагався повзти далі.
Пиріжки,
Бубоніла продавчиня.
пиріжки з повидлом, морозиво, морозиво фруктове,
Бубоніла Варя. Касирка сиділа в кріслі нерухомо, як камінь. З вулиці долинав шаркаючий звук лопати. Двірник продовжував розчищати сніг. Четверо вцілілих відновили роботу, ламали крісла та відносили уламки до виходу. З особливою ретельністю працював Валентин, мабуть, бажаючи таким чином згладити провину за своє боягузтво. Коли було зламано близько трьох десятків крісел, Федір склав із дрібних трісок невеликий курінь, засунув всередину грошові купюри та зім'яті аркуші паспорта і підпалив.
Вогонь швидко розгорівся і незабаром охоче взявся пожирати тріски, а трохи пізніше й великі дерев'яні планки. Алілуя! Матвій склав долоні в молитовному жесті. Невже я тепер зігріюся? Усі обступили багаття, дивлячись на вогонь як на щось чудове, рятівне. Так, мабуть, дивилися на язики полум'я стародавні люди, коли сиділи у своїх печерах, слухаючи, як зовні завиває вітер. Ви мали рацію щодо мене, сказав Матвій із сумними нотками в голосі. Я теж зневірився, перестав бачити в житті сенс. Ви навіть не уявляєте, як мені було погано, хоча якраз ви, напевно, і уявляєте. Я не скаржуся, ні. Я завжди був тим ще козлом і заслужив усі свої біди. Від мене і друзі відвернулися, і батько, і подруга. Дуже часто я людей підставляв. <laughs> Навіть тих, кого любив, і надто часто говорив собі, що мені все пофігу. Він усміхнувся. Я зараз як на сповіді. Якби ще вчора мені хто-небудь сказав, що я стану перед кимось сповідатися, я б розреготався. А тепер усе моє минуле залишилося десь там, за межами цього лісу, і неймовірно. Але зараз мені навіть якось легко, наче позбувся бруду, який налипав на мене впродовж кількох років. Може, це загроза смерті так на мене впливає? Йому ніхто не відповів. Усі розуміли, що питання це майже риторичне. Двірник методично розчищав сніг, потріскувало вугілля в багатті. Ліс виглядав безтурботним, наче застиглим, і водночас могутнім, грізним, наче чудовисько, яке заснуло, але готове будь-якої секунди прокинутися. «Давайте крісла перенесемо», – запропонував Федір. «У ногах правди немає». Стемніло. Запалилися ліхтарі й лампи в будівлі вокзалу. Світло було блідим, якимось місячним, примарним. На небі з'явилися зірки. Ганна довго вдивлялася в небо, потім здивовано заявила: «Я вам зараз скажу те, що вас ошелешить. Ми не в нашому світі. Це, чорт забирай, зірки не нашого світу. І повірте, я знаю, про що говорю». Валентин фиркнув. Вирішила пожартувати. Ось тільки пані нікому з нас зараз не до жартів. Ми що, по-твоєму, на іншій планеті? Я гадки не маю, де ми. Знизала плечима Ганна. Я в дитинстві мріяла стати астрономом, і тато подарував мені на день народження телескоп. Я всі сузір'я вивчила, і зараз зі стовідсотковою впевненістю можу сказати, що тут немає жодного знайомого мені сузір'я. Це не наш світ.
Якщо сніжинки, що зависли в повітрі, ще можна якось пояснити незвичайним природним явищем, то зірки – ні, хлопці, тут уже за подібними версіями не сховаєшся. Іншими словами, напрочуд спокійно резюмував Матвій. Ми в ще більшій сраці, ніж припускали. І ти не навела ще один сильний аргумент – мерці, що оживають. Я тобі вірю. З лісу донеслися звуки, схожі на багатоголосний сміх. У темряві між деревами почали з'являтися парні сріблясті крапки. Ну все, нам кранти. Валентин втиснув голову в плечі, згорбився, немов намагаючись стати маленьким і непомітним. Федір вихопив із багаття палаючу дошку та окинув поглядом лісовий масив. Якщо що, будемо битися. Простір здригнувся від потужного трубного звуку. Над лісом, затуливши зірки, виросла титанічних розмірів фігура з неясними обрисами. Схожі на ходулі ноги невідомої істоти височіли над деревами. Довгі, що нагадують гілки руки, майже торкалися засніжених крон. Федір заціпенів від цього видовища, втім, як і решта. Він уперше в житті не міг повірити своїм очам. Розум відмовлявся таке сприймати або навіть допускати. Істота велично повернула голову. Неспішно відкрилися круглі очі, що випромінюють блакитне холодне світло. Монстр плавно та беззвучно рушив у бік залізничної станції. При цьому він якимось чином примудрявся не завдавати шкоди деревам, немов його ноги ходулі проходили крізь них як крізь щось примарне та безтілесне. Навіть сніг із крони гілок не обсипався при його русі. Валентин впав на коліна, обхопив руками голову і почав щось гарячково бурмотіти. Ганна взяла Федора за руку та міцно її стиснула. Матвій заплющив очі, дихаючи так важко, ніби щойно марафонську дистанцію пробіг. Цього, цього немає. Цього всього немає. Прошепотів він. Чудовисько наблизилося до території станції, підняло ногу і зробило крок. Чорна туша нібито пропливла над вокзалом і шокованими людьми. Повітря наповнилося гострим аміачним запахом. Переступивши разом усю територію, істота опинилася по той бік залізниці і побрела далі, наче якесь давнє лісове божество, що обходить свої володіння. У темряві між деревами більше не висвічувалися очі невідомих тварюк. Ніч знову стала безмовною.
Минуло чимало часу, перш ніж усі почали оговтуватися. У нас немає шансів тут вижити, сказав Валентин. Він усе ще стояв на колінах. Жодного шансу. Ми приречені. Федір хотів повторити слова Ганни. Безвихідних ситуацій не буває, але язик не повернувся. Більше в це не вірилося. Однак почуття повної приреченості чомусь не було. Якась ірраціональна іскорка надії все ще жевріла, немов кидаючи виклик чужому ворожому світу. Усі дивилися на вогонь уже не так, як раніше. В очах була втома, яка буває у старих людей, які пройшли важкий життєвий шлях. З будівлі долинали звуки скрипки й бурмотіння продавчині Варі. Двірник досі шкрябав лопатою біля фонтану. Я хочу заснути і не прокинутися, меланхолійно промовив Матвій. Його повіки тремтіли. Хочу просто заснути і просто не прокинутися. Я почуваюся порожнім. Це місце все всередині мене спустошило. Хочу просто заснути. Він зняв пальто, кинув його на землю і, ледве переставляючи ноги, пішов геть. Матвію! Вигукнула Ганна. Федір підбіг до нього та схопив за плече. Якого біса ти робиш? Йду. Відповідь була спокійна. Навіщо відтягувати неминуче? Очікування смерті гірше за саму смерть. Я бажаю, щоб усе це скоріше закінчилося. Матвій розвів руками. Я б повісився, та нема на чому. Я б застрелився, та нічим. Але варіант є. Піду стежкою, нехай ті тварюки мене вб'ють. Буде боляче, але я готовий і я це заслужив. Матвію, ти повернешся і станеш як той скрипаль або двірник, сумно сказав Федір. А може, це зовсім не так погано, як здається. У них є своє місце в цьому світі. Матвій усміхнувся. Вони значущі, а я ніколи не значив нічого. Щось робив, метушився, бабки заробляв, але по суті завжди був порожнім місцем. Тепер не буду. Ще рано здаватися. Давай дочекаємося ранку, вранці ми що-небудь придумаємо, розлютився Федір. Я не здаюся, відповів Матвій, слабо посміхнувшись. Я просто йду. Не напрягай мене, будь ласка. І, до речі, Бородань мав рацію. Тоді на стежці я... Я справді злякався і пропустив інших вперед. Ось така я людина. Він розвернувся і пішов далі, шкандибаючи по снігу так, немов уся тяжкість цього світу навалилася на його плечі.
Коли Матвій зник за рогом вокзалу, Федір повернувся до багаття. А я не здамся, твердо заявила Ганна. Буду чіплятися за життя до останнього. Щось усередині мене начебто знає, що потрібно триматися. Федір подивився на цю милу, трохи повненьку жінку з розсипом веснянок на носі і гірко пошкодував, що не зустрів її раніше. Йому хотілося вірити, що вони зійшлися би, і ніякі проблеми, ніякі біди їм були б не страшні. Багаття згасне, і ми здохнемо, похмуро сказав Валентин. Наскільки нам дров вистачить? Годин на десять. Думаю, до вечора завтрашнього дня ми замерзнемо насмерть. Як же Федору хотілося заперечити його словам, але аргументів не знаходилося. А фрази на кшталт «ми щонебудь придумаємо» або «не потрібно впадати у відчай» вже здавалися недоречними. Так, іскорка надії все ще жевріла, але їй потрібне було паливо, як для багаття, яке рано чи пізно догорить.